Ну що, меню неймовірне, будемо зараз куштувати. А наша дитина вперше буде пробувати равлика. Вже бери його там десь на тарілочку до себе. Тут винесли хлібчик, винесли равлики, є спеціальні засоби їх пробувати. Давай, нахиляйся і пробуй.
З Богом.
Дивись, татові подо...
Гарячий!
Гарячий? Постуди його, то ж його тільки приготували.
Він як гриби.
Гриби? <laughs> Ти з грибами замовив?
Ні. Ну, я соус, там нема грибів, там соус.
Там все.
Він як гриби оце от.
Пробуй.
Воно гриби є, фу. Я не люблю гриби.
Тато, будеш знов ти їсти. Все?
Господи.
Не лізь.
Я не люблю гриби.
Це не гриб, це равлик. Ну, подивись, як тато. Ням-ням-ням. Равлик як равлик, повзав, десь повзав, вже не повзає.
М'ясо.
М'ясо та й м'ясо, а ця гриби, гриби.
М'ясо, воно і в Африці м'ясо.
Та це гриби, вкус грибів просто.
Ні, це не гриби, це сир. Це сир, смак сиру. На, скажи, що це? На, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні, я, я понімаю.
Там немає равлика, там вже немає.
Подожди. Ні, це сир, це понятно, що це сир. Вона говорить за сам равлик, що відчуття, що так слизьке, да, як гриб, ну, типу, як...
Вкус гриб і слизьке як гриб.
Ну, по вкусу як гриб, <laughs> просто ми з дитиною гриби не їмо, а ти їсиш. <laughs> Оно, диви, один ням-ням.
Ви не шарите нічого в м'ясі.
Ну, звісно. Ми ж не такі естети.
Дивися, давай ти один, давай ти один равлик.
Ні-ні, ні, ні.
Давай, ну давай, давай.
Ти, ти, до, до побачення.
Одного равлика.
Я с-, добре, що в закладі...
Дивися, як він смачно на тебе дивиться. Давай, давай, ти прийшла сюди.
Ні. Ні, я ска-, я не буду.
Чого я равлик?
Ні, це триста процентів, що я не буду.
Бігом.
Я взяла ті страви, які подобаються мені.
Дивися.
А Меліса взяла страву, яка сподобалась їй і яку тепер їсть тато. Ну, це понятно. Добре, що в нас, в кожного свої смаки.
Зато татові вкусно.